Пришвін Михайло Михайлович. Біляча пам'ять. Сьогодні, розглядаючи на снігу сліди звірят і птахів, от що я по цих слідах прочитав. Білка добулася крізь сніг до моху, дістала два ще восени сховані горіхи і враз їх з'їла. Я шкаралупки знайшов. Потім підбігла десять метрів, знову пірнула, знову лишила на снігу шкаралупу і за кілька метрів зробила третє шукання. Що за диво? Неймовірно, щоб вона відчувала запах горіха через товстий шар снігу та криги. Отже, пам'ятала з осені про свої горіхи і точну відстань між ними. Але найдивовижніше те, що вона не могла відмірювати, як ми, сантиметри, а просто на око точно визначала, пірнала й діставала. Ну як було не позаздрити білячій пам'яті та кмітливості? Ковток молока. Лада захворіла. Чашка з молоком стояла біля її носа. Вона відверталася. Покликали мене. «Ладо, – сказав я, – треба поїсти». Вона підняла голову і забила хвостом. Я погладив її. Від ласки життя заграло в її очах. «Їж, Ладо», – повторив я і посунув блюдце ближче. Вона простягла ніс до молока і почала хлептати. Тож через мою ласку їй сили додалося. Може, саме ці кілька ковтків молока врятували її життя.